Докази повинні бути належні і допустимі. З вашого особистого телефона ви з дівчиною спілкуєтеся.
Капітан поліції Гірник.
Ти собі можеш бути гірник чи мірник.
Інспектор вам пред'явив доказ.
А ви в інспектора коментатор? Дивись, прийшов той капітан, та то страшний чоловік. Ну я не знаю, а як ви можете витягати зі службового автомобіля відео? Я не розумію. Ви ж не маєте права того робити. Капітан Гірняк, заспокійтеся і охолоньте. Йдіть собі там віддихніть.
Я вам нічого не зобов'язаний.
Не зобов'язаний, то значить сідайте в машину і сидіть тихонько. Дуйте в дві труби. Отак ми маємо таку державу і таку поліцію.
Ви вправі наші дії оскаржити, ну, а зараз ми будемо оглядати відео і будемо розглядати адміністративну постанову.
Дивіться, послухайте сюди. Послухайте сюди. Ви будете розглядати постанову зараз?
Так. Спочатку ми оглянемо відео.
Оглянемо відео?
Оглянемо відео.
Так, спочатку ви, і ви побачите. Так, так, звичайно.
Ага.
Дивіться, ми їдемо за вами.
Так.
Зараз ми приблизимося. У вас не світиться. Не видно номер.
Дивіться, а що то є? То є ваш особистий телефон?
Ну, що певно, так.
Так? Ну, дивіться, дивіться, докази повинні бути належні і допустимі.
І крім того, у вас не горить Так.
З вашого особистого телефона ви з дівчиною спілкуєтеся.
Але так як відеореєстратор не має екрану для
Я не згідний, я не згідний. Докази повинні бути належні і допустимі.
Якщо ви не згідні, ще раз вам пояснюю.
Відео мені не підходить з телефона. Має бути або...
Не перебивайте мене. Якщо ви не згідні, я вам зараз виписую.
Я зі всім згідний. Ви нічого не виписуєте.
Дивіться, якщо ви не згідні,
Ви мені докази належні дайте.
Ви мене дослухайте.
Не я вам, ви мене не зупиняли, і я з вами нічого не мав.
Якщо ви не згідні, на підставі
дивіться, я з вами нічого не мав. Я з вами нічого не мав.
України, Виписую повідомлення.
Я з вами нічого не мав. Послухайте мене.
Про виклик в відділ поліції для розгляду адміністративних матеріалів.
Послухайте мене. Я з вами нічого не мав. Ви мене не зупиняли. І я не хочу з вами говорити. Дивися, ну дивися, що.
Я ще раз поясню.
Дивись, чоловіче, я не знаю, хто ти є. Я не знаю, хто ти є.
Капітан поліції Гірник.
Ти собі можеш бути гірник чи мірник. Мені представилася людина, яка мене зупинила. Підходила до мене. Я не хочу тебе слухати. Я не хочу тебе слухати, розумієш? Мене зупинила людина. Я з тобою не маю справи ніякої.
Я вам поясню. 2.9в правил дорожнього руху. За те, що ви порушили пункт правил 2.9в дорожнього руху, передбачена адміністративна відповідальність за статтею 121 частиною 3, значком
А що ви мені то розказуєте?
Можу я це сказати?
Дивіться, нами зараз тут на підставі статті
Нами чи мною?
Може бути і мною.
Мною чи нами? Не може бути мною, зупинила мене зовсім друга людина.
То значить...
Добре, мною буде складено постанову.
Ну,
Я вже говорю, можна я буду?
Вами буде складено постанову, а ви докази мені надали?
Так, пане, я вам їх показав. Ви можете зараз.
Прошу?
Дивіться, інспектор вам надав докази.
Дивіться, що, ну я з вами не хочу говорити.
Я вам ще раз пояснюю.
Якщо ви хто в справі? Скажіть, хто ви в справі?
Дивіться, я вам ще раз поясню.
Дивіться.
Інспектор вам пред'явив докази, і він вважає, дивіться, і він вважає, що даних доказів є достатньо для того, щоб зараз на цьому місці відносно вас винести адміністративну постанову за статтею 121 значком 3 частина 1.
А ви в інспектора коментатор? Ні. Ну відки ви знаєте, що він вважає? Що ви за нього говорите? Та він є. Дивіться. Слухайте, дорогенький, та що ви то розказуєте, що він вважає, він вважає. Та що він вважає, він скаже, що він вважає. Для чого то ви будете говорити, що він вважає? Ну та якщо що ви вважаєте, говоріть ви.
Я ж вам все показав. Вас буде складена адмінпостанова.
А що він вважає, скаже він. Розумієте? Для чого ви будете говорити за когось, що хтось вважає? Дивись, прийшов той капітан, та то страшний чоловік. То страшний чоловік.
Пане Анатолій, ви будете получати копію постанови чи не будете получати?
Так. Копію постанови? Копію постанови не буду получати, бо ще не було розгляду адміністративної справи.
Тобто,
О.
Я знаю.
по-вашому, то, що ті докази, які я вам доказав, ті докази, які я вам показав, ви з ними не погоджуєтесь.
Прошу? Дивіться, докази. Докази, чи я з ними погоджуюся. Докази я хочу, щоб ви мені з відеореєстратора надали.
Вам відео на телефон. Відео, так це і було відео з відеореєстратора.
Ні, ви з телефона особистого мені надавали докази.
Ну так а як звідки я його витягнув? Я ж не знімав його з телефона.
Прошу? Я не знаю, звідки ви його витягнули.
Ну так з відеореєстратора.
Що?
Відео було з відеореєстратора.
А як ви маєте доступ до службового реєстратора зі свого телефона?
А як я мав би витягнути вам відео?
Я не розумію. Прошу?
А як я мав би витягнути вам відео? Як вам показати докази?
Ну я не знаю, а як ви можете зі свого телефона витягати зі службового автомобіля відео? Я не розумію. Ви ж не маєте права того робити.
Має право.
Дорогенький, я з вами не говорю.
Має право.
Дивіться, я говорю з людиною. Я говорю з людиною, я вас перепрошую.
Постанову
Я зараз ще раз буду дзвонити на 102, другу скаргу на вас оформляти.
дзвоніть на 102, дзвоніть. Дивіться,
Дивіться, я не хочу з вами розмовляти.
а я вас пояснюю.
Ну я не хочу з вами розмовляти.
Я вас пояснюю, що дивіться, я вас пояснюю, що завідомо неправдивий виклик працівників поліції передбачено адміністративна відповідальність за статтею 183.
Мені не треба. Дивіться, я в ваших поясненнях не нуждаюся. Дорогенький, ви собі послухайте. Ви собі сядьте в машину, ви мене не зупиняли.
І то, що ви дзвоните, і то, що ви дзвоните, і здійснюєте неправдиві повідомлення.
Дивіться, ви сядьте в машину, сядьте в машину, не будьте наглі, будьте нормальним працівником поліції.
Завтра моніторинг огляне наші бодікамери і подивиться, чи до вас хтось ставився зверхньо, чи хтось неправильно вам щось пояснював.
Будьте нормальним працівником поліції. З вами ніхто не має справи.
І тоді, після того, ще раз вас притягнеться до адміністративної відповідальності за статтею 183.
Людина. Дивіться, дорогенький, дорогенький, не займайтеся балабольством.
Балабольством ви займаєтесь.
Дивіться, я ж говорю з людиною.
Ви займаєтеся. Ви прийшли, бо ви показуєте, я журналіст, то значить я маю право робити, що хочеш, чи як?
Мене зупинила людина. Гірняк, Гірняк.
Я не зрозумів.
Капітан Гірняк, мене зупинила людина. Заспокійтеся і охолоньте. Ідіть собі там віддихніть.
Я вам нічого не зобов'язаний, це є для службового користування.
Не зобов'язаний, то значить сідайте в машину і сидіть тихонько.
Це для службового користування.
Дуйте в дві труби. Так, дивіться що. Значить, я тепер з вами. Значить, які дії ви вчиняєте, будь ласка?
Так, слухаю вас.
У вас буде винесена постанова згідно статті 121 зі значком 3 частина 1, чим так як ви порушили пункт правил ПДР 2.9.
Ви
Прошу пана, будь ласка, просто.
вже впевнені, що я порушив?
Так, я вважаю ті докази, які я вам предоставив, якими ви не погоджуєтеся, в тому, що ви порушили. І в мене є, ну, чітко видно.
А клопотання я маю.
Будь ласка, ви будете, можете оскаржувати, я вам сказав.
Ні, та чекайте, та до оскарження. У мене є клопотання. При розгляді справи у мене є клопотання.
Слухаю.
Прошу?
Що ви хочете? Кажіть.
У мене є клопотання.
Слухаю вас.
У мене є так. Перше клопотання. Розгляд справи проводити за участю адвоката. Я бажаю.
Я вам повідомлю, оскільки про те, що докази, які я вам показав,
Угу.
Ви, які ви вважаєте, не кажуть, не доказами, я не знаю, я не пам'ятаю, що ви казали так, там так точно. Я їх вважаю чіткими, вони явно показують ознаки правопорушення, несправності вашого автомобіля. А саме те, що у вас не працює, ззаді, ну, те, що у вас ззаді не працює підсвітка номерного знаку.
Дивіться.
Все, прошу пане.
Дивіться, я ще раз питання сформулюю. Докази, я адміністративну справу бажаю проводити за участю адвоката або другого фахівця в галузі права. Це є моє право. Відмовляєте мені в клопотанню чи задовольняєте клопотання?
Ну, прошу пана, почекайте.
Треба прочитати, знайти.
Та треба було вчитися на поліцейського, а не байдики бити.
Треба знайти, та що відповісти людині.
Ну, що зробити? Є й неграмотні в поліції люди.
Ну, та той другий,
А особливо в Миколаївській.
ну, та той другий підказує, бо він знає,
Прекрасно.
Ну, та другий підказує, бо він...
що грамотний.
Прошу пані, будь ласка, це я зупинив.
Прошу?
Прошу пані, це я зупинив водія.
Ну, ви думаєте, ви
Ну, а хто?
Так.
рішаєте своїми мозгами, не чужими, розумієте, бо в житті
Так.
Прошу пані, я щось вам казав, я, чи водію, я хотів докази, я дав докази.
різне буває.
То, що водій не згоден з доказами, слухаю.
Дивіться, докази. Клопотання я вам надав. Клопотання. Клопотання за участі адвоката хочу проводити розгляд адміністративної справи. Ви моє клопотання задовільняєте чи відхиляєте?
Ну не чую. Дивіться, дорогенькі, я не хочу вас слухати. Я маю тут з чоловіком, ми проводимо розгляд справи.
Добре.
Ви капітан, свобідні на нині.
Ви не будете отримувати копію постанови.
Дивіться, я клопотання, я вас питаю, клопотання я хочу.
Відмовляєтесь, будь ласка. Так чи ні?
Ви відхиляєте чи задовільняєте клопотання?
Адміністративна справа вже розглянута. Треба було клопотання заявляти перед розглядом адміністративної справи.
А як адміністративна справа розглянута, як розглядаємо? Хто розглядав адміністративну справу? Ви?
Прошу пана, як?
Капітан.
Інспектор, він вам пред'явив докази і розглянув адміністративну справу.
Інспектор? А ви відки знаєте, що він мені пред'явив?
Я бачив.
Постанову.
Та ви перевищуєте свої службові повноваження, Гірняк.
Я бачив, як він. Це є ваша суб'єктивна думка.
Добре.
Це є ваша.
Добре, йдіть сюди, дорогенький.
Так, прошу пана.
Дорогенький, клопотання ви відхиляєте чи задовільняєте?
Адміністративна справа розглянута.
Справа вже розглянута.
Справа вже розглянута.
Постанова винесута, так?
Після того, як розглянута
Ну а як справа розглянута?
як адміністративна справа розглянута, як можна і клопотання задовольняти?
Ну, ви ж мені не зачитали, ви ж мені не зачитали ні права мої ніякі. Ну, хоч одно право, а ну дайте, де воно є, де ви маєте десь на бодікамері, де ви мені мої права зачитали? З якими статтями ви мене ознайомили? Як так справа розглянута? А права мої де?
Ви будете отримати копію постанови?
Буду.
Будете отримати копію постанови. Будете розписуватися?
Чи буду розписуватися?
Так.
Тільки то, що отримав, а порушення не визнаю свого.
Ні, це що отримали?
А там нема в постанові, чи визнаєте, чи ні.
Так.
Там в постанові пише чітко, копію постанови отримав.
Якщо ви не підставите ці три підписи, будь ласка, я вам копію постанови надати не можу.
Ну, все тоді.
Не, то й отримайте.
Все тоді.
Добре, тоді постанову прийняли поштою.
Щасливо вам, вчіть законодавство.
О.
Ви порушили грубо мої права разом з Гірняком.
Це є ваша суб'єктивна думка.
І зараз я ще подзвоню на 102, що ви не проводили.
Добре.
Добре, прошу пана.
Ви мене ознайомили з моїми правами?
Це вас ознайомили, вас ознайомили
Скажіть, будь ласка.
Прошу пана, будь ласка, відійдіть з автомобіля.
цей.
Ні-ні-ні, ви мене ознайомили з моїми правами?
Відійдіть, будь ласка, з автомобіля.
Вас зі всім
Ви сказали, прошу.
Ви ознайомили мене з моїми
ознайомили.
Так, вас
Вас зі всім
правами?
ознайомили.
ознайомили.
Ознайомили?
Так.
Так точно.
Ну, добре.
Ви маєте.
Добре, зустрінемося в суді. Зупинили мене, отак ми маємо таку державу і таку поліцію.